Таропередбачення на наступний тиждень з 5 по 11 серпня. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій. Перший варіант. Якась ситуація у вас стане на паузу. І вона не просто так стане на паузу, вам потрібно буде подивитись на неї під іншим кутом. Або пожертвувати чимось заради досягнення мети. До речі, з фінансами у вас все буде добре, досить такий стабільний тиждень. Чи буде допомога впливової людини, чи ви самі отримаєте премію, заробітну плату. Дуже вдалий тиждень для спілкування з дітьми або для відвідування батьків, знаєте, такого з'єднання поколінь. Також можлива приємна зустріч, неочікувана з другом дитинства. Можливо, у когось це програється як зустріч випускників. У будь-якому випадку якась така нестабільність тільки з цією ситуацією, яка, можливо, стане на якусь паузу для вас. А так, фінансово такий досить приємний тиждень і по спілкуванню також емоційно приємний. Другий варіант. Вам потрібно буде зробити вибір, чи це буде стосуватись партнерства, чи особистих стосунків. І ось тут потрібно робити цей вибір саме душею, не розрахунком. У вас є якась мрія, яка має всі шанси здійснитись на наступному тижні. За умови того, що ви не будете лінуватись, а будете активно йти до своєї мети. Третій варіант. Ну, скоріш за все, ви відпочивати будете, чи ви у відпустці, чи це буде просто якась така пауза у справах, і це досить правильне рішення. Також остерігайтесь надлишку емоцій, тому що вони можуть вам нашкодити. Тобто просто контролюйте емоції. І вас чекає якесь от просто підведення підсумків. Чи це буде свято, чи щось на кшталт цього.